головний тренер Динамо Київ Олександр Володимир Шевковський. Традиційно з невеличкого коментаря. Після чого перейдемо до запитань. Одразу прохання. Будь ласка, перед тим, як поставити своє запитання, представляйтесь, будь ласка. Хто з якого видання? Дякую, доброго дня. На жаль, сьогодні, по-перше, хочу подякувати нашим вболівальникам, які сьогодні нас підтримували. Подякувати за те, що є можливість проводити такі о, матчі чемпіонату України. На жаль, сьогодні нам не, не вдалося порадувати наших А, Гра давалася в першому таймі, могли, забили один м'яч, могли забувати більше. А, на жаль, пропустили, в другому таймі намагалися змінити, але нам це не вдалося. Хоча моменти для того, щоб забити були. Прикра, прикр нічия, рухаємося далі. Ваше запитання, будь ласка. Хто перший? Так, Микола Несенюк. Чи стоїть не перед командою задача продовжувати? Перед командою завжди стоїть задача Чемпіонство і завжди ми боремося в кожній грі виключно на перемогу. Чи є запитання ще? Так, будь ласка, Дмитро Скатірі. Не вистачило реалізації як в обороні, так і в атаці. Реалізації в тих моментах, які були в атаці, не реалізували, не забили в обороні, допустилися помилки, але ж помилки допустились так само і в атаці, коли мали більш холоднокровно розпорядитися м'ячами і доводити рахунок до більш комфортного для нас. У нас. Ротація випустила сьогодні нещато. Він заслугований, на те, щоб вийти в стартовому складі. Наступне запитання. Якщо запитання немає, всім дякуємо. Так, Дякую. Гарного тихого спокійного вечора. Слава Україні!